Що для тебе е, особисто означає слово "творчість" у контексті сучасної України на сьогоднішній день?
Ну, творчість. Я сталкувався з творчістю різною. Творчість там, шоу-бізнесова, як моя основна проф- професія була, і так творчість, як е, режисура, про- продюсування, теж частина шоу-бізнесу. Та І то- той же менеджмент ці- цивільний. Ем, що я вам скажу? Ем, ко- коли я з'явився у підрозділі, коли ми почали, почали робити все це, поч- почали працювати е, з бойовими підрозділами, я, я зрозумів одне: не, не вистачає цивільного менеджменту е, в наших військах. Наприклад, Мадяр, усім, усім відомий, усім відомий е, голова с- сил безпілотних систем. Це іменно менеджмент цивільний, як- який зміг зробити в- один з найкращих е, підрозділів сил, сил безпілотних систем. От якщо б таких більше б таких мадярів нам, е, бо було б круто. І